Привіт, діти! Послухайте загадку. Дуже люблять діти з нього пасочки ліпити. Дощ пішов, і він намок. Так, звичайно, це пісок. Роздивіться уважно його. Скажіть, який пісок за кольором? А з чого він складається? А які пісочні крупинки за розміром? Пісок ліпиться чи ні? У які ігри з піском ви любите грати? Чому піском не можна обсипатися? Нагадайте правила гри з піском. Діти, а чому ми влітку багато гралися з пісочком, а зараз ні?